Доброго ранку! Вітаємо вас у транзитній системі комплексу Black Mesa. Цей автоматизований потяг слугує для зручності та безпеки всього персоналу дослідницького комплексу Black Mesa. Поточний час восьма година сорок сім хвилин. Температура ззовні дев'яносто три градуси за Фаренгейтом. Зовнішній тиск досягає показника у сто п'ять. У комплексі Black Mesa завжди підтримується температура у шістдесят вісім градусів за Фаренгейтом. Цей потяг вирушає із зони номер три, гуртожитки для персоналу, та прямує до сектору Сі, тестові лабораторії та пункти керування. Якщо ви прямуєте до зони підвищеної безпеки за межами сектору Сі, вам слід пересісти на потяг Служби безпеки у центральному пункті дев'ятої зони. Якщо ви й досі не додали свої дані до системи сканерів, ви мусите звернутися за реєстрацією до персоналу комплексу. Лише після цього ви отримаєте доступ до зон підвищеної безпеки транзитної системи. Через високу токсичність матеріалів, із якими нам щоденно доводиться мати справу на території дослідницьких лабораторій, у транзитній системі комплексу Black Mesa заборонено палити, а також вживати їжу та напої. Просимо не висуватися із вікон потяга. Не намагайтеся самотужки відчинити двері потяга, доки він остаточно не зупиниться біля платформи станції. У випадку надзвичайної ситуації пасажири мусять залишатися на місцях та очікувати подальших вказівок. Якщо буде потрібно залишити потяг, першими це мусять зробити недієздатні особи. Тримайтеся подалі від рейок під струмом та вирушайте до станції Ес Ен Ес, де на вас чекатиме допомога.
Нагадування. Тренувальний декатлон розпочнеться сьогодні у зоні номер три о сьомій годині вечора. Дату та час проведення півфіналу декатлону для працівників секторів підвищеної безпеки буде оголошено під час окремого оголошення. Пам'ятайте, від вашої фізичної форми залежить не тільки ваше життя, але й життя всіх, хто поруч. Чи маєте знайомого або родича, який міг би стати цінним доповненням для команди комплексу Блек Меса? На цю мить залишаються відкриті вакансії у наступних підрозділах. Підрозділ обробки матеріалів, служба безпеки нижчого рівня. Для отримання додаткової інформації просимо зв'язатися із будь-яким працівником комплексу. Якщо ви маєте знайомого із досвідом роботи у галузях теоретичної фізики, біотехнології чи інших високотехнологічних галузях, просимо зв'язатися із нашим відділом набору цивільного персоналу. У дослідницькому комплексі Блек Меса усім надаються рівні можливості працевлаштування. Нагадування для всього персоналу комплексу Блек Меса. Регулярна перевірка рівнів радіаційного та біологічного зараження є запорукою стабільного працевлаштування на посаді працівника дослідницького комплексу. Неспроможність учасно надати зразки для проведення запланованого аналізу сечі або неспроможність з'явитися на процедуру з перевірки рівнів радіаційного зараження призведе до негайного звільнення з посади. Якщо ви відчуваєте, що під час виконання службових обов'язків ви піддалися впливу радіоактивних або будь-яких інших небезпечних матеріалів, негайно зв'яжіться із офіцером, відповідальним за радіаційну безпеку. Працюйте безпечно, працюйте розумно. Від цього залежить ваше майбутнє. Наступна зупинка – сектор Сі, тестові лабораторії та пункти керування. Просимо відійти від автоматичних дверей та зачекати на прибуття офіцера охорони, який підтвердить вашу особистість. Перед виходом із потяга просимо перевірити наявність ваших особистих речей. Дякуємо та бажаємо вам безпечного та продуктивного дня.
Доброго ранку, пане Фрімене. Схоже, що ви трохи запізнилися. Гей, як щодо пива після роботи?
Доброго ранку, пане Фрімен.
Добрий день. О Боже, що це ти робиш? Так, де ж я залишив плани завершення?
Ласкаво просимо до головної системи захисного костюму четвертої моделі.
Що коли змушу носити краватку?
Цей костюм призначено для захисту користувача під час перебування у небезпечному середовищі.
Хтось знову заховав мою А, рада тебе знову. Так, показники в нормі.
Проходьте, пане. Схоже, що сьогодні у вас буде важкий день. Бажаю успіху.
Це все у межах теорії, чи не так?
Закодоване повідомлення для капітана Блека, командування H E C U та працівників центру.
Фрімене? Вітаю. Мої вітання. А, Гордоне, нарешті ти тут. Ми щойно відправили зразок до тестової камери. Антимасовий спектрометр працює з ефективністю сто п'ять відсотків. Це дещо небезпечно, але без цього ніяк. Адміністратор дуже сподівається отримати докладний аналіз цього зразка. Гадаю, він йому дістався не за просто так. На тебе вже чекають, Гордоне, у тестовій камері.
Брак доступу.
А, воно зараз вийде з ладу. Чорт забирай, що ж це коїться з нашим обладнанням? Воно не було створено для таких навантажень.
Боюся, сьогодні нам доведеться дещо відійти від стандартної процедури аналізу, Гордоне. Так, але ми маємо гарну причину. Це виняткова нагода, найчистіший зразок, який ми колись бачили. Та потенційно найнестабільніший. Ні, ні, треба просто слідувати стандартній процедурі, і все буде гаразд. Не знаю, як ти можеш таке стверджувати, хоча я й припускаю, що ймовірність резонансного каскаду доволі мала. Мене все... Гордонові не треба це слухати. Він досвідчений фахівець. Ми ж запевнили адміністратора, що все пройде за планом. А, так, маєш рацію. Гордоне, ми цілком і повністю тобі довіряємо. Ну, то вперед, впустимо його. Перевірка. Перевірка. <clears throat> Начебто все працює. Гаразд, Гордоне, тобі нема чого хвилюватися. Костюм подбає про твою безпеку. Зразок має прибути до тестової камери вже за кілька хвилин. Не міг би ти піднятися на місток та запустити ротори, щоб ми могли підняти та притримати ефективність антимасового спектрометру на вісімдесяти відсотках до прибуття зразка. Дуже добре. Тепер робота за нами. Активуй емітори першої фази за три, дві, одну. Бачу цілком очікувані фазові масиви. Активація еміторів другої фази. Зараз. Гордоне, невідомо скільки працюватиме система на такому рівні навантаження, або скільки триватиме сам аналіз. Прошу працюй якомога швидше. Верхні конденсатори на сто п'ять відсотків. Е, це, мабуть, не дуже серйозно. Мабуть. Але я помітив невеличку розбіжність. Е, хоча ні, показники знову в нормі. Продовжуємо. Гордоне, мені щойно повідомили, що зразок уже готовий. І має ось-ось прибути. Можеш прямувати до системи доставки. Гордоне, уникай Вимикаю обладнання! І намагаюся вимкнути! Не можу! Не можу! Воно не, не вимикається! Воно не...